Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористичну програму
Неопалювальний сезон.
Уважаемые телезрители, э, коллектив решил, так как я с Восточной Украины, меня не жалко. Спасибо. Я должен сказать вам не очень приятную новость. Э, Дело в том, что дизайнеры, когда э, делали наши афиши, они сделали маленькую ошибку. Они перепутали буквы местами. На самом деле к нам сегодня должна приехать не группа «Лама», а очень известная группа «МАЛА». Встречайте, группа «МАЛА».
Добрий вечір, добрий, добрий, добрий вечір, Львів! Вас вітає мегапопулярна група «МАЛА». Та, та, то і ми. Ми улюблена група нашого президента. Бо він так само, як і ми, любить часто плутати букви.
До речі, це єдина людина, яка називає нас група Лама.
Але зараз не про це, Львів. Ми привезли для вас свою нову супер-мега програму малосольну. І зразу розпочнемо з такої пісні. До речі, ця пісня за великими побажаннями наших друзів. Ну і двадцять гривень то є нормальні гроші. І так пісня про геморой.
Знаєш, як болить, ніяк не пройде.
Музику стоп, я сказав. Ви що, ненормальні чи що?
Ми зв'язди.
Ви зв'язди. Я промовчу. Добрий вечір, шановні глядачі. У нас програма «Музичний ринг» і ми розпочинаємо. Сьогодні у нас в гостях маловідома група «МАЛА». Скажіть, будь ласка, наших глядачів цікаве таке питання, чому така дивна назва «МАЛА»?
Все просто. Просто спочатку ми хотіли свою групу назвати група Мацьонька. Але потім якась сихівська кубіта по авторських правах відсудила в нас ту назву. Тому, тому ми називаємось група МАЛА, отак все просто, о.
Я зрозумів. У нас програма «Музичний ринг». Ви знаєте, в Україні дві культові групи. «Поющі труси» і група «Нікіта», «Поюща без трусів».
На жаль, на жаль, їх сьогодні з нами нема, але є група «Мала». А раз вже так нас склалося, розказуйте про свій творчий шлях.
Ну, що ми будемо говорити? У нас на черзі новий хіт з нашої нової малосольної програми, а програма «Капець». Тому наступна пісня про манту. Поїхали.
Раз, два, три, чотири.
Знаєш, як свербить.
Я думаю, більше без пісень ми сьогодні обійдемося, обійдемося. Скажіть, будь ласка, усіх наших глядачів цікавить таке запитання. Чому у вас не одна цяточка на чолі, а дві?
Все дуже просто. У нас на Прикарпатті кажуть так. Одна голова добре, а дві краще.
А ще ми любимо грати в дартс, як ви розумієте, часто промахуємося.
А я думаю, ви на розетці заснули. Добре, добре, таке запитання. Скажіть, будь ласка, у вас, я бачу, вже є великий досвід. Чи не думали ви зняти якийсь кліп?
Ні, поки кліп то зарано, тому що ми відома група.
Та.
Ми цього року були на Євробаченні. Бачили євро.
Та що там Євробачення? Ми були в турі з Мадонною. Розігрівали зал.
Ну, носили там чай, кава, капучино, хот-доги, всяке таке. Нормально заробили.
Ну, я так розумію, нормально заробили, зняли кліп.
Так, кліп ще не зняли, але ідея є.
Ану.
Ви знаєте, в кліпі групи Нікіта Вірьовки деякі частини тіла закриті чорними квадратами.
В нашому кліпі буде тільки один квадратик.
Так, причому червоний в кутку екрана.
Ну що ж, це була програма музична.
А годі, годі говорити. Годі говорити, тому що в нас наступна хітяра з нового альбому, малосольного.
Так.
Так, так, все, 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 все.
Альбом «Капець».
Все, ніяких пісень.
Та у нас є пісня про Львів.
Про Львів?
Про Львів.
Ну, якщо про Львів, то давайте.
Тусовка. Зустрічайте. Пісня про Полтву.
Раз, два, три, чотири.
Знаєш, як смердить.
Скажіть, будь ласка, в нашій програмі хоч одна нормальна пісня є?
В нашій нема.
Але зато зараз на цю сцену вийдуть наші другі, друзі, брати Борисфенки. Ми з ними разом співали на проєкті «Фабрика дірок». А, ми там співали таку пісню «Тілак». Ну, по-вашому, літак.
Ми зрозуміли.
Так, ото зустрічайте наші колеги, брати Борисфенки!
Найди меня на звездном берегу. Лето, Буду для тебя мои секреты спеты. Влюбился навсегда в тебя под песни моря, где голубая теплая вода.
Пацани, що це таке? Що це от таке? А?
Це смішно.
Це смішно? То наодівай носи, оце смішно, поняв?
Пацани, це прикольно, це ну.
Брати Борисфенки.
Прикольно?
Борисфенко, сам будь Борисфенком своїм. Ну що це ми повинні всяких дураків іграти?
Хто це придумав взагалі?
На.
Ну ми придумали, ну а хто? Ми?
Звісно, ми придумали це.
А чого це ви завжди щось придумаєте і вирішуєте за нас? На!
Хе-хе, дякую. Ну, пацани, просто ми представники культурної столиці.
От можна, о.
Ми зі Львова, тому ми все вирішуємо.
Ви дорогу навчіться правильно переходити зі Львова, розумієш? Що? Позакидали все бичками і сигаретами, ми культурна столиця.
Це не аргумент, між іншим.
Це не аргумент, Микола.
І як ти розумієш, нас, львів'ян, як не як більше.
Так.
Їх більше не.
Вас більше?
Так.
Земляки! Окружаємо їх!
Ну що, кого більше?
Все, закінчуйте номер самі, ми йдемо за куліси. Давайте такі мудрі.
Демократично йдемо.
Давай бридну. І сьогодні у нас в гостях співачка Лама.
Добрий вечір.